Усім привіт, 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 привіт! Сьогодні в нас інді-горор Mourning Tide. Е, я не знаю, як перекласти це словосполучення Mourning Tide. Е, це ранковий цей, ранковий кльов, мабуть, я так перекладу. Е, так, давайте озирнемося на наш цей, на наш човен, в якому ми пливемо. Е, прикольний. Тут стоять банки, мабуть, з-під якихось бобових, е, пляшки, книга і портрет якоїсь вродливої жінки. Е, так, е, прикольно вудка рухається, коли крутити головою. Так, тут у нас щось, я не знаю, що це. Е, це в нас мотузки, е, ящики. Я можу поки на, на кіль корабля вийти, на ніс. О, можу на ніс корабля вийти. Прикольно. Так, добре, я обійшов весь корабель. Е, і, мабуть, моя задача ловити рибу. Так, давайте ловити рибу. М-м- не клює. А, чи це мені так... Опа. Добре. Треба тримати в колі, я зрозумів. О, о. О, тянем, тянем. Все добре, спіймали. О, дивіться, гарненька рибка. Е... Прикольне таке око в неї. В ящик тебе? А, не в ящик, ось сюди повісилося. Добре, давайте далі ловити. Е, взагалі, я рибу не дуже люблю, але я пам'ятаю, що свого часу, колись в дитинстві, я рибу ловив. І так, мене завжди дуже сильно жаль до рибки проявлявся, і я її випускав. <laughs> Тому отак, з мене так собі рибак був, бо не було в мене ніякого сильного такого ультра задоволення від того, щоб піймати рибку. Ага, ось тут все поняв. Тобто це ось так, ось така моя задача, обводити всю цю. Угу. І не дати рибці втікти з кола е- для того, щоб оп, її спіймати. Знов така сама окаста рибка. Така сама чи це інша? Е, така сама. Якщо, якщо не задвоїлось, то така сама, значить. Ем, добре. Е, зараз хвилинку, я хочу перевірити стосовно цього бережка, цю, тобто на цю сторону. Чи це якщо я в тому самому місці ловлю?
Чи це що? О, дивіться. Оба! Там щось здорове. Такого здорового в мене ще немає. Е, мені здається, сутеніє? Що це за звуки? Що з тобою? Е, випусти її, слухай, воно якесь кричить. Окей, це була рибка з лицем. Добре. Е, темно стало, чи мені здається? Давайте ще шукати. Спереду щось можливо. О! Ще один такий самий, да? Крикун. Добре. Мені просто цікаво, в чому ж тоді хоррор складова гри. Ну, ловлю рибу. Ну, якась дивна риба піймалася, всяке в морі водиться. Ого. О, дивіться, бачите, реально лице в нього. Добре. Я вже достатньо риби наловив, можна пливти. Один, два. А, тут ще, типу, два місця є. Добре, треба ще дві риби не зловити, якихось унікальних. Зюм, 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 зюм. Зюм, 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 зюм. Зюм, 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 зюм. Зюм. Опа. О, дивіться, ще одна якась з головою. Так, ну це якесь дивне море, звісно. Десь ти таке знайшов місце, щоб тут таке ловити. Ну, хоча, по суті, ну мені здається, всякі риби в воді водяться в морі. Там ж на глибині хто зна, що таке є. Але я, чесно кажучи, йому не радив би таку рибу їсти. <laughs> Так, ця видає дуже страшні звуки. Добре, ти ще цю повісив, так? Тут ще на одну є місце чи немає, не бачу. Я можу вже пливти додому? Не можу. М-м, добре. А, це мені здалося того разу, що темніє, чи ні? Чи реально темніє? Ще щось, о, ще щось така сама, дивіться, головата. Е, мені, мабуть, по два рази попадаються однакові рибки, да? А може я можу такої скинути? Дивіться, як тяне, сильно тяне. Оце я щось таке вполював, такого я раніше не полював, теж щось дивне. Я можу не виймати рибу, ту, яку вже зловив. Можна її викидати. Ч-ч-ч. Що таке? Чому вода іншого кольору стала? Я ж тебе вполюю все рівно. Класична історія, людина бореться з природою. За, за, за право жити. Блін, гроза. О! Це ця якась п'явка дихає? Ну все, точно вже всіх зловив. Можна пливти додому? Світло засвітилося. Ну дивись, там тебе дружина дома чекає. Краще, може, пливи, диви, гроза збирається. Ні, ти такий азартний рибак, я так бачу. Ну добре, давай ще щось попробуємо спіймати. Так, така штука в тебе вже є. О! Нова штука, такої штуки ще нема. Та ти що? Що це за звук був? А я подумав, що щось вилізло мені на корабель. Так, е- добре, значить, воно може втікти. Таке в мене є. Таке в мене є.
Ну. Може я, типу, ця риба з головами, може їй подобається, коли балакають, ти вона на, на балачки припливає. Опа. Ні, така є. Така теж є. Опа, оцього немає. Далеко від кола відпускати не можна, бо втіче. Дивіться, майже виловив. Ще трішечки. І буде в нас... Це, це останній звір чи ні? Ну цього вже навіть віс... вішати немає де. Дивіться, це щось здоровезне. Як же ж тяжко він його тяне. Ну здоровезне, і через це воно дуже легко з кола тікає. А. Е, окей. Я не бачу. Тебе є перед, чи тільки зад не бачу її, добре? Окей, я спіймав якусь русалку. Це її фото чи що? Ну, я тепер вже точно все спіймав. І ти все рівно не хочеш пливти додому. Знаєш, ти якийсь такий надто самовпевнений рибак. Там і гроза, ти грозу не боїшся. Ти таких ось таких монстрів ловиш, вообще стрьомних. І тобі нормально. Тебе це не лякає. Ну, окей. Добре. Ти диви, які там хвилі піднімаються. Твій кораблик так підкине і перекине з легкістю, якщо ці хвилі до нас дійдуть. У мене вже нічого не клює. Нам треба пливти звідси. Ну все, ти наловив риби.
Ти, звісно, не перекрив цією всією рибою, не перекрив оце, що ти скільки їжі зробив. Я, точніше, витратив їжі багато. Я не думаю, що ти собі рибою перекриєш витрати. Що ж далі? Опа, ні, дивіться, щось спіймав. Ні, така в мене вже є. Так, тут що це? О, дивіться, як бігом тікає. А, ні, така штука в мене теж вже є. Ну. Невже там ще щось десь може бути? Я просто не бачу. І? Я не знаю. Мене відчуття, ніби я щось, щось пропустив. М-м, клювати риба почала набагато рідше. До цього було таке, що прям смик, смик, смик. Опа. Ну ця штука в мене вже є. Чи гра вимагає від мене, щоб я по два цих одної риби не ловив? По два екземпляра. Що ти? Добре, добре. Теж таке проворне. Треба... Ну, то ж кажу, така штука в мене вже була. Та щось мені здається, що я вже все спіймав. Опа. Та й така штука в мене вже є. Вон, дивіться, бачите, є. Передостання воно. М-м.
Хм. І? В мене вже якесь усвідомлення мало би з'явитися? Якщо мало би, то воно не з'явилося. Очевидно. <laughs> Прикольна труба в нього тут. Цікаво, навіщо вона там. Дивіться, я прям впевнений, що труба ні до чого не під'єднана. Бачите, з цього боку нічого немає, наша там труба. М-м-м. І це все. Типу, тяжкість буття головного героя? А, чи мені треба повну наловити цю? Давайте, треба наловити повний ящик. Нехай, буду ловити, поки не, на... не набереться повний ящик. Можливо, по дві штуки кожної рибини. Добре. Бамц, сюди ще вкинув ящик. О, дощ пішов! Все, я поняв. Значить, треба ловити. Ловити, поки ловиться. З кожною наступною рибиною змінюється погода. Ну, я б на твоєму місці, чуваче, вже давненько плив би звідси. Але ти щось ще хочеш ловити рибу. Може, не просто так в нього там цей портрет висить, все. Можливо, він вже потенційно прощається з цим життям-буттям своїм. О, якась риба, яка взагалі не пручається. І через це він так вирішив отак в морі все і завершити. Я поняв, чому не пручається ця риба. Що таке? А, це він взяв її в руки. Е...
Добре, я зроблю переклад потім. Я сподіваюся, що я зроблю переклад і тако накладу вам, щоб ви побачили переклад. Бо я навіть не можу перекласти це. Ой, мене викинуло на робочий стіл. Дивіться, знаєте, що хочу вам показати в себе на робочому столі? Бачите ось це? Бачите? Бачите? Це могли бути ми з тобою. Але я вже товстенька жабка, а ти ще ні. Дякую всім за увагу, дякую за перегляд, за коментарі, за вподобайки, за те, що ви чудові люди. Дякую вам сердечно, усім бажаю максимально щасливого життя і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!